Автор переможної шайби в минулому чемпіонаті. Немає і Михайла Геворкяна. Ще одна дуже серйозна втрата у початком цього поєдинку. Абсолютно несподівано, інформацію дуже оперативно, що Віталій Лялька сьогодні в цьому матчі не зіграє. Артем Бондарі в цьому поєдинку. Основні голкіпери команд Кирило Кучер. Зараз вилучення. Така от інтернаціональна пара. Сам, сам здивований дуже сильно. Лялька сьогодні повинен був грати в першій трійці з Кривошапкіним і Середницьким. Дворецький і Всеволод Толстушко. Це перша пара. Дворецький восьмий, Толстушко номер четвертий. Денис Бородай, Захаров в центрі і київського «Сокола» на ляду. Захаров кидає, Захаров повз ворота і сейф! Голкіпера Кременчука. І тут не вдається зараз добити. Контратакує у меншості Кременчук, неточний кидок. Буде і Тимофію Матерікіну, схоже, що доведеться зіграти на місці Туки. Хороший момент, сейв! Ще один сейв Кучера. Ну і Материкін, захисник, змушений буде тут зіграти. Іншого варіанта просто не залишається. Звісно, що у досвіду, і, зокрема, міжнародного, набагато більше індивідуальної майстерності, досить нестандартних дій. Відзначився Баджан. Кидок по воротах! Богдана Дяченко, дуже небезпечно було. Швидкістю хокеїстів Кременчука, заряджені гарно вони на цей поєдинок. От момент хороший! Що тут? Здається, вище воріт. Які сьогодні пішли е, на трибуни, щоб підтримати свою команду. І який зламав руку е, ще в другому поєдинку. Але те, що він показав, мені здається, це не чотири, а дві хвилини. Одразу після вилучення суперника Мазур буде виглядати чотири на чотири. Елементарна недисциплінованість. Тепер Дворецький о більшість. От зараз є момент для кидка, блокується. Володимир Олексюк підставляє ключку під кидок суперника. Якщо не помиляється, це був Целогородцев. А це, що було взагалі, я не зрозумів від нас. І сам може завершувати за рахунок хорошого рівня майстерності індивідуальної. Забирає шайбу у пастку Кирило Кучер. Кіл зараз переходить до атакувальних дій. Качан один проти двох суперників і намагався допомогти йому.
Не змогли втрат, втримати шайбу у зоні в більшості хокеїсти Сокола. Ну, звісно, викладатися на повну на цій маленькій е, площадці, на цьому маленькому майданчику, то можна компенсувати зараз. Борис Андрющенко сьогодні замінив у першій ланці Віталія Лялько. Зафіксовано у лівого крайнього форварда в повному складі, в боєздатному складі за відсутності лише одного лідера Бабінця Леша. Більшість – це шанс для Кременчука. Більшість – це шанс сьогодні для Кременчука. Ось непогана передача на дальню була. Середина другого періоду в третьому матчі фінальної серії. Дві хвилини знову. Та що ж ти будеш робити, а? От нарешті заволоділи шайбою кременчужани і кидок по воротах. Допоміг зараз Богдану Дяченку. Не може налагодити поки що своєї гри за великим рахунком. І ось відбір два в одного у київського Сокола. Бородай. П'ять з половиною до завершення другого періоду. Тут Бородай зумів приборкати шайбу і продовжити атаку, а це вже кидок Захарова. Ух, як Кирило Кучер Бородая відштовхує зараз нервово. В тому числі на його рахунку, в його активі феноменальний соло. Такий не дуже рішучий кидок. Намагаються просто елементарно кидати з будь-яких позицій хокеїсти Кременчука. Просто накидають шайбу, і вона опиняється у воротах один нуль. Зараз великі зміни у складі Кременчука та суперника. Бородай. Бородай, хороша передача. Кидок не влучає. Захаров! Ідеальна ситуація для Віктора була зрівнювати рахунок. І все-таки кидок, гол! один один! Разумов зрівнює рахунок у цьому матчі у більшості Кирила Кучера. Гарно у відборі. Працює в зоні суперника хокеїста київського Сокола. Ще один кидок. Розряджає ситуацію. Не помиляється захисник київського Сокола на синій лінії і рятує! Зміг шайбу викинути із зони Андрющенка. Кидок. Толстушко, ще один кидок. Два кидки дають можливість. Кидок зупинити. А це Ромащенко. Кидає Ромащенко. Не зміг. Борту проходить Абаджан. Отримає зараз підтримку від своїх партнерів, від Целогородцева на синій лінії. Це Слюсар. Партнера Ромащенка, той втратив ключку, а тепер Жеребко набирає швидкість. Максим Жеребко відділяє зараз шайбу на п'ятачку.
Сокіл і повів шайбою у більшості форварда першої трійки. Сокіл в атаці. Це небезпечно і гол! два один! Чердак виводить Сокіл вперед. Ой-ой-ой, три проти п'яти. Боже мій, який жах! Який жах! Три проти п'яти! Всю п'ятірку просто не при справах залишають. Два форварди фактично. Ну, тут подивіться ще раз, ну це ж просто... Ну, фактично, якщо відверто, там і після цієї... Гол! І це три один! Бородай! І знову подивіться, подивіться, що робиться. В свою зону повертається троє хокеїстів Кременчука. Бородай без проблем кидає. Ну хто повинен грати? Закриває зону Матвієнко, кидає Матвієнко ще один блок Жеребка. Дуже корисна дія Жеребка, але наступним кидком для того, щоб в центральному колі. Ось цей кидок.
Команда Кременчук зелена.
Секунд всього-навсього. Хід до зони. Святослав Тимченко падає. сімнадцять секунд. Полоницький виконав шайбу дуже невдало. Чотири шайби до п'ятого Кременчук вже закинув кілька секунд тому, все правильно. Ой, момент хороший! Ой-ой-ой-ой-ой, який момент у Кременчука! Матвієнко кидає! Зупиняє шайбу! Дяченко, і це перемога Сокола в матчі номер три. три два. три два. Сокіл виграє в цьому поєдинку три нуль у серії.